Зосередженість у рухах, відтреновані удари завдяки цьому і робить переможний хук. Вінницький боксер Артем Котлярський перемагає свого першого суперника на ювілейному турнірі з боксу.
Ми проходили як і фізичну підготовку від віджимань, там, силових вправ, так і тактичну, на швидкість робили. Це приємно завжди. Скільки в тебе не було, це приємно виграти поєдинок.
Понад сто спортсменів прибули у Вінницю на боксерський турнір. Це збірні з кількох областей України. І на ринзі не лише чоловіки. Дар'я Саліванова уже п'ять років як лідирує у боксі. Дівчина неодноразова чемпіонка всеукраїнських змагань. Цього разу також налаштована на перемогу.
Трішки переживаю, як і всі спортсмени, мені здається, але думаю, все вийде. Саме до цього поєдинку я недовго готувалась, тому що дуже багато хворіла і тиждень, місяць, можливо, було часу.
Змагатимуться єдиноборці за кубок двадцятого відкритого турніру з боксу.
Якщо ми пам'ятаємо історію, у нас є майбутнє. І задля цього, звичайно, ми проводимо такі турніри. Це вже двадцятий ювілейний турнір. Сьогодні участь беруть юнаки, яким тринадцять-чотирнадцять років. Приємно, що навіть в цьому віці вони вже демонструють чудовий технічний бокс.
Ювілейний турнір присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Вальчука, який виховав чимало українських боксерів-чемпіонів. На турнірі пам'яті свого тренера чемпіон світу В'ячеслав Узілков.
Я не хотів боксувати, я ховався по підвалах та по всіх точках. Він їздив і знаходив мене у підвалах і тягнув в зал. Тобто ця людина витягнула мене з підвалу в зал. Поради, які він мені давав, знаєте, я скажу, що ніколи не здаватись, не опускати руки, а тримати руки тільки біля підборіддя. І йти вперед і боксувати.
Змагатись за перемогу спортсмени будуть протягом трьох днів у різних вікових категоріях. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.